Я не хочу з ним сексу, але погоджуюся. В мене є клієнтка, в якої партнер тривалий період часу домагався орального сексу через складову, ну, в прямому значенні насилля. І вона погоджувалася. Чому? Ну, бо тому, що так треба. Чому? Бо тому, що вона зобов'язана. Чому? Бо тому, що вона в парі. І це неправильно. Вона прожила величезний травмуючий досвід. Вона, вона отримала травмуючий досвід, а прожила токсичні стосунки, в яких зараз поступово вона знайшла себе, стала живою. Що відбувається, коли ви дозволяєте собі, аби вас використовували сексуально? Відбувається втрата себе. І це не про те, що у вас болить голова. Це про те, що вам необхідно казати, що ви хочете. Це про те, що вам необхідно висловлюватися, що ви хочете від партнера. Це про те, що є певні тригери, які вас не влаштовують. Його вага, його запах, його зачіска, його нігті. І якщо ви хочете бути сексуально зрілою жінкою, будь ласка, говоріть.